І на початку літа в Затоці підірвалися дві людини, як розповіли в поліції Одеської області. Вибух стався, коли двоє чоловіків купалися в морі. Правоохоронці закликають мешканців та гостей Одеської області не виходити на ділянки, доступ до яких заборонено, та радять відпочивати лише на тих пляжах, які перевірили фахівці на відсутність мін та інших вибухонебезпечних предметів.
Детальніше зараз будемо говорити про це з головою управління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга долучається до нашого ефіру. Пане Тимуре, мої вітання, доброго здоров'я вам.
Вітаю, доброго ранку.
Тимуре, скажіть нам, будь ласка, чи відомо вам, що могло стати причиною детонування вибуху небезпечного предмета в Затоці напередодні під час того, як купалися люди в морі? Можливо, вже є припущення або розуміння, що це була за міна, якщо це була міна?
Ну, деталі ще поки не розголошуються, але те ж очевидно, що це є внаслідок ініціації мінно вибухонебезпечного предмета.
Угу.
Скоріше за все, це підводна міна, яку ближче прибило до берега, і, ну, там, як повідомляється в ЗМІ, десь на відстані від п'ятдесяти метрів від узбережжя вона зініціювала, напевно, внаслідок контакту. Але ми е, завжди закликаємо, тут не треба аналізувати оці технічні аспекти.
Угу.
Давайте залишимо це вибухотехнікам, давайте залишимо це саперам і піротехнікам. Населенню і всім нам треба знати, що є така небезпека, і робити з цього висновки. А наразі можна багато зробити висновки, в тому числі, до речі, і для Київщини.
Угу. Е, так, висновки сто відсотків потрібно зробити. Але мені от е, цікавий один момент. Е, так, якщо ми говоримо про е, ті пляжі, зокрема в, на Одещині, якщо брати до уваги, так, е, де, скажімо, е, їх є от тридцять, так, офіційно функціонують пляжі, тридцять дві безпечні зони для купання. Якщо йдеться про безпечні зони для купання, так, е, тут е, взагалі немає ризиків того, що може будь-яка міна чи вибухонебезпечний предмет знову ж таки опинитися поблизу того місця, де відпочивають люди. І як це, як це контролюють, як це моніторять, щоб просто от розуміти, якщо ви можете пояснити, зсередини, скажімо так.
Ну, дивіться, ми маємо всі розуміти, що взагалі немає ризику для нашої країни, е, таке поняття, на жаль, відсутнє.
Угу.
Е, тому що, по-перше, скажімо так, збивають і дрони, да, там, а, і над е, водною поверхнею, над морською поверхнею, і ем, е, є багато різних е, факторів, які можуть привести до подібних е, наслідків.
Угу.
Звісно, е, якщо офіційно дозволено, там, санкціоновано відпочивати на там, тридцяти е, пляжах, значить проведені відповідні перевірки, значить там умовно дев'яносто дев'ять відсотків, е, що нічого не трапиться.
Угу.
Але ми завжди закликаємо і людей, і все наше населення в будь-яких регіонах, не тільки на Одещині, але й, наприклад, в той же Київщині, там, навіть на Західній Україні, що коли е, в нас повномасштабна війна, коли Україна є найбільш замінованою країною світу, коли в нас найбільша кількість жертв від е, е, вибухонебезпечних предметів, е, до речі, Одещина о, на десятому місці е, за кількістю жертв, тому що це не перший інцидент насправді, і відбуваються інциденти не, не тільки на пляжах, е, то насамперед пильність, увага і обережність – це те, що може нас спасати і оберігати.
Угу. А, пане Тимуре, якщо говорити про а, розмінування саме в морі, в акваторії Чорного моря, який це процес, наскільки він складний і якими темпами, зокрема, він зараз триває, щоб розуміти?
Процес, е, якщо говорити про розмінування морських акваторій, тому що, наприклад, підводне розмінування його можна ділити на дві категорії.
Угу.
В даному випадку, як я розумію, говоримо про морські акваторії, це, це є прерогатива військово-морських сил.
Так.
Тобто, наприклад, навіть оператори протимінної діяльності, як ми, ми ну, не маємо е, в своєму складі мінних тральщиків, да, там, простим словом.
Угу. Угу.
І, звісно, це вимагає застосування бойових кораблів типу мінний тральщик, і ну, це цілий комплекс процедур. Я знаю, що, умовно, постійна мінно-тральна група НАТО до сих пір виконує завдання в Середземному морі, де, ну, скажімо так, ліквідує наслідки Другої світової війни.
Ось тому, звісно, це дуже складна і, ну, наразі мені здається, що вона, ну, ще рано про неї говорити, якщо ми говоримо про Чорне море.
Угу. Угу. Зрозуміло. Пане Тимуре, ще одне запитання, дуже коротенько, ми маємо завершувати. А скільки часу взагалом морська міна або вибухонебезпечний предмет може, скажімо так, залишатися живим у воді, не втрачаючи здатності до детонації? Від чого це залежить? Від багатьох факторів, зокрема.
Це залежить від багатьох факторів, і в даному випадку немає якогось там е- чіткого встановленого терміну.
Угу.
Має, що там десять років, і після того воно стає безпечним. Е, ще раз от е, приведу приклад е, Другої світової війни, що до сих пір е, в різних е, регіонах світу, навіть там і в Тихому океані, і в Середземному морі, як я тільки що говорив, борються з цими наслідками, тому що вони надалі становлять загрозу. Тобто ми вже можемо рахувати, скільки це років пройшло і скільки ще пройде.
Угу. Зрозуміло. Почули вас, пане Тимуре. Я вам дякую за те, що долучилися до ефіру Київ двадцять чотири. Нагадаю, голова правління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга був з нами на зв'язку.